Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу приготувати таку страву пальчики із фаршу в тісті, жарені на сковороді. Так я їх назвала. Раніше я частенько їх готувала, а останнім часом забулася про цю страву. Сьогодні в мене трішки фаршу, тут чотириста грам фаршу. Вирішила зробити їх, вірніше приготувати. У фарш додала цибулю, одну таку, трішки більше як середню, чотири зубчики чесничку потерла і яйце сюди додала. Тепер додаю солі, копченої паприки трішки добавлю, до шашлика приправа і перчик мелений трішки. І все. І такий буде в мене фо... не все. Ще хочу додати дві столові ложки сухарів мелених. Так, і тепер уже все. Перемішую, замішую фарш. Замісила фарш і відбила його. І буду робити пальчики. Чи котлетки, пальчики, можна по-різному їх називати. Я називаю пальчики, тому що я їх роблю такі довгенькі, тоненькі і довгенькі. Отакі вони. І буду їх потім обжарувати. Поки що в сторону приймаю. Хочу ще приготувати тісто, показати вам, як замісити. Тому що вони будуть обжаруватися, а потім обмотуву, буду обмотувати їх тістом і ще раз обжарувати. Тут у мене яйце, додаю солі, так десь одну четверту чайної ложки, кефіру двісті мілілітрів. Тіста небагато, тому що воно тоненьке буде. Столову ложку олії. Поки що це перемішую і потім буду додавати борошно.
Борошна додати буду дивитися скільки, тому що таку кількість я не робила, нема в мене такого рецепту, так що буду дивитися. Тісто таке, як на вареники, потрібно замісити. Повертаюсь назад, не всипала соду. Десь пів чайної ложечки соди. Ось так додаю. І тепер вже буду замішувати тісто. Замісила тісто, отак, таке воно м'якеньке. І поки що я його залишаю на хвилин двадцять, нехай воно полежить. Накрию його. І зараз буду жарити свої пальчики. Готові пальчики. Буду я знімати їх уже з сковороди на тарілочку, трішки схолонуть і буду замотувати в тісто. Жарила я пальчики, вони схололи трішки, головне, щоб вони гарячі не були, а тепленькі то нічого. Беру тісто і відрізаю, можна розкачати і нарізати на полоски на такі. Я буду брати такі, приблизно такі шматочки і просто буду розкачувати отак такий палік чи ковбаску. І отак качалкою розкачала і беру пальчик. Отак беру і обмотую. Трішки напуск робити. Ось так. І отут в кінці отак гарненько заліпити. І все, і отака виходить котлетка в тісті. У мене пальчик. І знову так само роблю все, все те ж саме. А потім буду обжарувати на сковороді в олії. Не геть не багато, не так, що як то в олії пиріжки ми жаримо, а налить так, щоб вони собі обжарувалися.
І знову так само беру і тут отак прижимаю і з напуском знову, що лишнє можна відщипнути і тут отак гарненько заліпити. У мене тут піднос стоїть, я на піднос складаю їх. На сковороду накручу і буду обжарити. Я вже домотала майже свої пальчики в тісто, але вирішила ще вам показати, що тісто, я не пам'ятаю, чи я там показувала, чи ні, тоненько тістечко розкачувати. Не потрібно товсте, щоб воно швиденько прожарилося. Котлетка в нас готова, вірніше в мене. Я коли жарила їх, то прикривала кришкою, так що довго їх не потрібно жарити вже в тісті. Тістечко зарум'янилося, і з усіх сторін там поперевертати їх, і все, гарненькі, воно прожарене, і знімати на паперовий рушничок, і буде все добре. Зараз буду жарити. Олія нагрілася, отак у мене олії десь міліметрів п'ять покрила дно вона. І викладаю тепер свої пальчики. Жаряться пальчики, потрібно дивитися, якщо піджарилися, ось, то перевертати вже. Потім, якщо потрібно, то я ще на бочки їх буду ложити, щоб бочки підрумянити. Поки що так перевертаю, і нехай з другої сторони піджарюються. Обжарилися мої з усіх сторін уже пальчики, буду знімати їх на паперові рушнички. Я їх так повертала на всі бочки. Отакі вони обжарені, і на паперовий рушничок. Нехай трішки олія та що лишня питається. Пожарила вже свої пальчики в тісті. Смачні, спробувала. Тісто, ось дивіться, Зараз вам розламаю. Так. Виглядають гарячі ще. І я частину зроблю, я раніше так робила. Тут у мене ось майонез, майонез із часничком. Перемішала гарно і хочу частину перемастити, помастити. Не всі, але частину, тому що, може, хтось не захоче з майонезом. Донька в мене не завжди їсть майонез, але трішки так зроблю. Раніше подобалося моїм. Воно часничок із майонезом тістечко пропитується і таке смачненьке. Так що так можна робити, так можна не робити. Я зроблю трішки. Отак я перемастила трішки, трішки залишила так. Із цієї порції тіста і фаршу, скільки в мене було, вийшло вісімнадцять штучок. Якраз тіста хватило на ці вісімнадцять котлеток чи пальчиків. В описі під відео напишу пропорції, рецепт. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.